Вітаю, шановне панство, всі ми чудово знаємо теперішню ситуацію на ринку П К. Давайте упустимо деталі, і так всі все знають, але перед вами ця красуня недаремно, це п'ятдесят сімдесят. От саме нею ми будемо апгрейдити діда П К, котрий, по ідеї, ще дасть навіть прикурити і новим системам. Але головне питання, коли ти не хочеш збирати нову систему, а лишити стару, змінивши лише відяху, а чи вистачить даного П К цій відяшці? Чи не буде вона кидати гроші на вітер, простоюючи і недорозкриваючи свій потенціал? Тоді ж, яка тут має бути начинка? Звісно, не Xeon, а щось цікавіше. І знаєте що? П'ятитисячні процесори Ryzen з D D R чотири оперативою повертаються.
I'll be back.
Є в мене саме такий П К, і я думаю, що у багатьох є, і мало того, що тепер вони житимуть і житимуть далі, то люди ще й починають збирати такі збірки з нуля. Але ж, якщо вже збирати або апгрейдити, щоб продовжити життя, то вже з новими картами, бо вони підтримують більше технологій. І ось перед нами благородна M S I GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Gaming X Trio. Ого, оце назва. Як на мене, п'ятдесят сімдесят один з найвдаліших чіпів на сьогодні, а виконання M S I X Trio люблять за температур і тихої роботи. Подумати, чому п'ятдесят сімдесят імба? Золота середина, вона має жити, адже там дванадцять гіг, а не ті ж вісім. І чіп у цієї карти з головою зараз вистачає для ігор в Quad H D. Вона десь на тридцять відсотків продуктивніша за шістнадцятигігову п'ятдесят шістдесят Ti, а коштує не набагато дорожче. Отакий парадокс. Тому в сучасний ігровий П К, щоб не за всі гроші, я вибираю її. Спитаєш, навіщо ж брати останню серію, якщо це Nvidia, хоча П К не працюватиме навіть через P C I п'ять нуль з нею, бо тут чотири нуль. Але різниця буде мізерна. І як показує практика, дуже багато ігор підтримують фірмові технології Nvidia, а саме останній D L S S чотири і мультифрейм-генератор чотири ікс. Це те, що дуже відчутно бустить F P S, бо і монітори зараз всі, якщо купують, то високогерцові. Народні шістдесят герц вже нікому не впали. От саме з фрейм-генератором чотири ікс, де маємо три додаткових згенерованих кадри, все і зрослось. Тому, кому важливо запускати все з ray tracing, тобто промінчиками, тут Nvidia, звісно, попереду. Ну і технологію Reflex варто відмітити, це для зменшення затримок. Актуально в парі з фрейм-генератором та й в кіберспортивних іграх також. Словом, D L S S чотири, от заради чого ця карта на столі. Скоро буде оновлення софту і дещо покращиться. Додивіться це відео до кінця, розповім. Сама карта трьохвентиляторна, стримана і, чекайте, я щось не бачу підсвітки. Невже тренд згасає? Бо раніше сюди ліпили ну прям тону підсвітки M S I. Зате я бачу красивенного дракона, що переливається під різними кутами. Виглядає доволі естетично. І для чіпа п'ятдесят сімдесят, як на мене, три вертухи — це саме те. Ну і така кількість радіаторів також. І тут же виникає питання, а чи потягне мій старенький дід П К цю карту. Що ж тут в нас? Ну, по-перше, трохи не по темі, але хто зараз бере корпуси без нейлонової сіточки попереду і під блоком живлення, робить велику помилку. Я вже не раз пересвідчувався в цьому. Набагато легше почистити сітки, ніж всередині, бо було б це все в радіках башти проца і карті. Ні, ну воно там, звісно, є, але набагато менше, ніж було б з посереднім корпусом. В мене був такий, що без сітки. От якраз привід і почистити, коли оновлюю карту. Сокет A M чотири, чіпсет B п'ятсот п'ятдесят, також дід. Проц в ньому стоїть Ryzen сім п'ять тисяч сімсот ікс три D. Популярний був проц, оновлювався багато хто на нього. Це один з найкращих проців на цей сокет. Краще тільки п'ять тисяч вісімсот ікс три D, але він гарячий як чорт. І аж шістдесят чотири гіга D D R чотири оперативи, котру я купив ще за царя Гороха. Частота тут три тисячі двісті, і знаєте що? Я міг би витягнути дві планки і розігнати те, що лишилося, до трьох тисяч шістсот, вона бере ці частоти, якщо планки дві. Але я манав паритись заради приросту в півтора F P S, тому лишаю як є. Умови реальні, а не штучно найкращі. Також жодного розгону проца, все як у звичайних людей, без прикрас. Карта стала без питань і комп виглядає потужно, я б сказав. Доволі сучасно і не велетень, що мені подобається, дуже тихий, до речі, як я люблю. І тепер схрещуємо пальці і до тестів. Починаємо з кіберпанку. Буду запускати з різними налаштуваннями, щоб бачити повну картину. Трасування променів ультра, Quad H D роздільність, D L S S генератор кадрів вимикаю, тобто все буде в чисту. Запускаємо тест, і що ми бачимо? Ну так собі, на чисту з променями сорок плюс F P S лише. Це очікувано, враховуючи R T X. Але давайте тепер додамо D L S S на якість. Знову запускаємо тест і порівнюємо. До речі, коли монтував відео, звернув увагу, що з D L S S картинка мені здалась навіть кращою, ніж в нативі, особливо там, де мілкі деталі. З D L S S ситуація значно краще, це вже грабельно, але ж ми пам'ятаємо, що є ще один козир, це мультифрейм-генератор. Тому йду і активую його в налаштуваннях. В мене монітор сто шістдесят п'ять герц тримає, то чому б і ні. Ох, панове, все перед вами. Чистяк сорок сорок п'ять F P S, D L S S на якість сімдесят вісімдесят. А якщо додати фрейм-генератор, то це вже аж двісті плюс кадрів. І це прямо саме те. Ідеальні налаштування під цю гру на моєму моніторі. Навіть певний запас є. Та мене, як і всіх, цікавить дещо інше. То як себе почуває карта безпосередньо в грі, чи відпрацьовує свої шекелі, тобто чи немає такого, що і проц, і підсистема пам'яті, і слот P C I чотири нуль тормозить її, не дорозкриваючи. І нічого подібного я не бачу. Трасування променів шарашить, відблиски видно на авто чудово. Бачимо, що проц постійно в червоній зоні, пашить бідолашний, бо це ж велика локація, суцільний хаос, багато рухомих об'єктів, йому тут роботи хоч відбавляй. Але й карта вантажиться під верх, не простоюючи. Бере майже одинадцять гіг відеопам'яті при цьому, і дивіться також на температури, що карта, що проц шістдесят три градуси. Ще пак, з такою баштою процу грітися, і відяха також холодна, і я так і знав. Словом, поки що я дуже навіть задоволений.
Be advised, suspect remains in the Vicinity.
Alan Wake два графічно одна з найважчих ігор. Також запускаємо спочатку в нативі, без D L S S і без генерації кадрів. Пресет якості висока і трасування ультра. От і маємо результат. Браво! вісімнадцять F P S лише. Само собою, на таких налаштуваннях жоден притомний чоловік не буде грати. Та й жодна карта такі налаштування нормально не потягне, навіть п'ятдесят дев'яносто. Тому в терміновому порядку йду в налаштування і вмикаю D L S S на якість. О, бачимо прибавку соковитих п'ятнадцять-двадцять кадрів, але погоду особливо це, звісно, не робить. Тому заходимо і додаємо фрейм-генератор чотири ікс. І ось тут просто капець. Спочатку ти їдеш на сраних Жигулях, далі пересідаєш на Ланос із D L S S і, додавши фрейм-генератору, ти наче вже на Бехі дев'яностих років. Жарт. На електроягуарі. сто двадцять три кадри в середньому проти дев'ятнадцяти, які були в нативі, і тридцяти шести з D L S S просто, без фреймгена. Картинка набагато плавніша і так, справжніх кадрів бажано хоча б п'ятдесят-шістдесят, щоб змазів було мінімально. Але я дивлюсь, що у цій грі змази неозброєним оком я не дуже і помічаю. Можливо, просто динаміки мало, ну така гра, але ж це найвищий пресет. Ну ось, зменшую трасування на середній і вже не сто двадцять, а сто шістдесят кадрів. Ну круто ж. І знову таки, сказати, що не вистачає цього компа для даної карти в цій грі, аж ніяк не можна. Навпаки, тут в віддяжку якраз все зараз і впирається, в кіберпанку проц більше відпрацьовував. Окей, давайте щось більш динамічне. Дуже весела гра Doom The Dark Ages. F P S-монітор в цій грі сприймається як чіт, гра не стартує, тому я використаю моніторинг самого Steam. Зверху бачимо дані по F P S, завантаженню і так далі. В налаштування гри я вмикаю пресет Ультра Кошмар по якості, це максимум, і також додаю трасування променів також по максимуму. Знову ж таки, спочатку без жодних технологій D L S S і фреймгену. То що, легка гра, кажете? Може і так, хто не вмикає трасування, бо за замовченням воно вимкнено. Тут же зверху бачимо лише двадцять п'ять кадрів. Явно в таку гру не пограти ось так без технологій, зате з трасуванням. Вмикаю D L S S. О, тридцять дев'ять кадрів. Історія повторюється. Та все одно жодного задоволення в такій динамічній грі не буде. Трасування чотири ікс ставимо, і що ми бачимо? Офігенну прибавку. Ось так вже грати цілком непогано. Тобто наш П К таки дозволяє виставити максимально можливу графіку в Quad H D в даній грі. Хто уважно глянув на моніторинг, бачить, що карта повністю завантажена і споживає більше одинадцяти гіг пам'яті. А процу доволі легко, до речі. Ну окей, хто фукає від того, що справжніх кадрів мало, лишаємо все як є, і лише трасування променів я вимикаю взагалі, щоб порівняти. І ось, будь ласка, тримайте двісті тридцять кадрів і справжніх шістдесят. Мало того, ще й технологія Nvidia Reflex активована, і тут тепер жодних затримок і бути не може. Хоча я б сказав, що із трасуванням грати цілком весело, тут кому що.
Я різниці без мікроскопу не відчуваю. Взагалі в цих чотирьох іграх якихось явних лагів я не помічав. От вам і застаріла система з D D R чотири. Ага, тут вже. Головне, щоб карта відповідала системі і нічого не ставало вузьким місцем. Аватар. Неймовірно красива графічна гра і трасування доступне також. Але спочатку вмикаємо без нічого. Бачимо, що гра без D L S S не дає променів вмикати. Мовляв, навіщо мучити залізо? Тож без нічого, без генератора, без D L S S. І так в середньому бачимо шістдесят п'ять кадрів. Якщо ж додати D L S S, то вже розблоковується можливість вмикати промінчики, що я і роблю. І дійсно, якщо порівняти віддзеркалення у воді, то видно, що з рейтрейсингом вона виглядає більш реалістично. По кадрах практично лишилось те ж саме, а в графіці таки додалось. І звісно, якщо є можливість, то вмикаємо фрейм-генератор, а в нас можна бахнути чотири ікс. Що ж, і ось так ми витискаємо максимум, в залежності від локації сто шістдесят двісті кадрів. Динаміка в іграх подібна, скажу я вам. Stalker два без масштабування не дасть запускати гру, каже вибирай. Ну окей, лишаємо D L S S, поки без генератора кадрів. Звісно, епічні налаштування в Quad H D. Еврика, це перша гра, де я бачу, коли карта не працює на сто відсотків. Тобто в даній іграшці проц і пам'ять – це дуже важлива ланка, тому карта трохи недоотримує навантаження. Невже це перша гра, котрій не вистачає потужностей нашого потужного-препотужного П К? Окей, запускаємо Кракена, генератор чотири ікс, буде їй більше роботи. І так, дійсно, судячи з графіку, карта трудиться вже більше, і кадрів вдвічі більше. Інша справа. Але ось, панове, в мене є тести П К з п'ятдесят сімдесят зі схожою частотою G P U, але проц відчутно новіший Ryzen сім сімсот. І D D R п'ять оператива, звісно, на шість тисяч мегагерц. Локація та ж, хоча трохи в інших місцях персонаж знаходиться і рухається трохи по-різному, але на що можна звернути увагу? Ну перше, це те, що на десять-п'ятнадцять кадрів більше дає новіша система. Також варто звернути увагу на споживання карток. Новіша система змушує карту працювати активніше і споживати трішки більше ват. Тому і витискає цей комп у цій грі більше. Але ж наскільки більше? Правильно, на десять відсотків. Але ж, панове, чи робить це значну погоду, враховуючи ціни, якщо я не вклав нічого в цей П К, просто поставив нову карту? І також я вирішив закрити питання з кіберкотлетними іграми ка ес два. Спочатку я виставляю максимальний пресет графіки, це в нас Quad H D, нагадаю, і пограю трохи з ботами, вже вибачте, двісті п'ятдесят кадрів плюс-мінус. І також дивлюсь на завантаження карт. Воно в цій локації близьке до дев'яноста відсотків, тобто також не під самий верх.
А що ж тоді буде, якщо виставити найнижче налаштування? п'ятсот плюс кадрів. Хоча картинка, звісно, так собі. Карта вантажиться на сімдесят-вісімдесят відсотків, тобто не допрацьовує знову ж таки, тому немає сенсу ставити надто низькі. Я виставив просто високий пресет, тут вже триста-чотириста кадрів і картинка цілком окей. Але ж де ви знайдете такий монітор, врешті-решт, якщо це не оверпрайс? А відяшка близько дев'яноста вантажиться, дуже навіть грабельно, і не сказати, що треба прямо щось набагато крутіше цій грі. Виставляєш найвищий в Quad H D даної системи з головою. І на сам кінець ігровий тест три D Mark Time Spy. Де буде наш П К серед всіх, в тому числі набагато новіших машин, дев'ятнадцять тисяч триста сорок вісім балів, і це краще, ніж вісімдесят п'ять відсотків протестованих тут сетапів. Ось, гляньте, як чітко ми обходимо сетап із сім сімсот ікс і картою сорок сімдесят. Помітьте, вже три роки Ryzen сім сімсот ікс. Уяви, а п'ять вісімсот ікс три D ще в двадцять другому році з'явився, а мій п'ять сімсот ікс три D вийшов в двадцять четвертому, щоб замінити його. Тож, друзі, які висновки? Якщо у вас є система на A M чотири, можна сміливо підшукати десь на вторинному ринку проц п'ять сімсот ікс три D або п'ять вісімсот ікс три D, і їх цілком вистачить для даної картки. Я більше скажу, R T X сорок сімдесят Ti Super, котра стояла перед цим в даному П К, в сухій продуктивності навіть трохи обходить п'ятдесят сімдесят, але програє з D L S S чотири і фрейм-генератором чотири ікс. І от, на мою думку, ці дві карти — це максимум, що варто ставити в систему з A M чотири. Потужніші карти вже будуть відчутніше простоювати, особливо якщо в Full H D. З натяжкою можна юзати і простіші процесори. Той же п'ять сімсот ікс ще можна до такої карти поставити, п'ять шістсот навіть також, хоча, звісно, вони дещо поступатимуться п'ять сімсот ікс три D, котрий, в свою чергу, увага, поступатиметься навіть тому ж сім п'ятсот еф на сокеті A M п'ять, хоч і не сильно. Але впевнено можу сказати, зараз запросто можна лишати A M чотири, оновивши лише карту. Я до чого, друзі, не паримось. Вже є сенс, як не парадоксально, повертатися на сокет A M чотири і значно дешевше навіть з нуля. Так як в мене П К взагалі може прослужити ще не один рік, бо картки такого рівня точно ще на років два, три, чотири, а то і п'ять ще вистачить. Особливо враховуючи те, що відяшка вже весною отримає новішу версію D L S S чотири крапка п'ять з покращеною моделлю трансформера, і тоді вже можна буде заюзати, увага, генерацію кадрів шість ікс і динамічний мультифрейм-генератор, котрий підлаштовуватиме F P S відповідно до частоти вашого монітора. І це ще цікавіше. Тож, панове, не паримось, не все так погано, і цей ігровий П К сміливо шле D D R п'ять оперативу разом з дата-центрами для ШІ. Друзі, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, бо попереду багато цікавого. І до зустрічі!